Вітаємо, друзі! Сьогодні ми присвятимо випуск лікуванню книгами або бібліотерапії. Щиро вдячні Людмилі Безкровній, місцевій книгині, яка поділилася своїми знаннями. Чи дійсно книга має лікувальну силу?
Є твердження, що книга – ліки для душі. А віднедавна лікарі довели, що читання – потужна оздоровча процедура. У провідних клініках ввели новий метод лікування – бібліотерапію. Лікувальну книгу при бажанні можете підібрати для себе кожен сам. Потрібно лише пам'ятати головні принципи бібліотерапії. Твір має бути захоплюючим, а читання не лише приносити задоволення, але й змушувати думати. Бібліотерапія дозволяє ефективно справлятися з душевними негараздами і навіть рятує від депресії. Книготерапія – один із видів лікування, який використовували ще в давній Греції. Зокрема, Піфагор зазначав, що книги мають таку ж лікувальну силу, як і трави та музика. Коли ви читаєте книги, то можете бачити, як змінюється ваш настрій. Вигадані історії допомагають читачу переосмислити події його власного життя, зробити їх менш тривожними, менш травмуючими. Читання художньої літератури дозволяє відволіктися від щоденних проблем та поринути у інший вигадано-фантастичний світ. Доведено, що ті, хто читають книги, частіше і довше зберігають гостроту та ясність думки. Ні для кого не секрет, що заучування віршів найкраще тренує пам'ять. Читання розвиває мислення та уяву, розширює словниковий запас. Також читання – це не просто тренування для мозку, воно здатне також попередити розвиток такого страшного захворювання, як хвороба Альцгеймера. Дослідження показують, що мозок завзятих читачів, котрі присвячують читанню книг щонайменше годину в день, формує нові нейронні зв'язки і підтримує пам'ять у тонусі. Шість хвилин занурення в читання і нормалізується пульс та знижується тонус м'язів. Рівень стресу та тривожності знижується на шістдесят вісім відсотків.
На вашу думку, є книги, які можуть зашкодити?
Книг, які можуть зашкодити, на мою думку, не існує, адже книги створюються для добра, пізнання та розвитку.
Які б книги ви порекомендували для читання, щоб підняти настрій, щоб відпочити або зарядитися на якісь справи?
Книги для підняття настрою, на мою думку, це книги про кохання, з хеппі-ендом, звичайно ж, от такі, як «Все буде Париж» Анни Бугаєвої. Або книги, наповнені гумором, книга Дмитра Кешелі «Родаки» саме така, або ж Наріне Абгарян «Манюня».
Радила б звернути увагу на книгу Доржа Бату «Моцарт два нуль». Врешті-решт, почитайте дитячі книжки, як от Туве Янсон «Мумітролі і комета», Рональда Дала «Чарлі та шоколадна фабрика», Астрід Ліндгрен «Пепі Довга панчоха». Почитайте казки. Якщо захочете відпочити, то візьміть до рук книгу Євгенії Кузнецової «Спитайте Мієчку», чи то Надійки Гербіш «Теплі історії до кави», або ж познайомтесь з детективами Андрія Кокотюхи. Аби зарядитися на добрі справи, неодмінно прочитайте «Доцю» Тамари Горіха Зерня або ж Федеріка Бакмана «Чоловік на ім'я Уве».
Коли найліпше читати? Чи залежить це від часу доби?
Коли краще читати? Завжди. Завжди, коли маєте настрій для цього та час. І не має ніякого значення, який це час доби.
Яка найліпша атмосфера для читання?
Якщо ви любите читати, то вам не треба ні чекати певної пори року чи доречної погоди, або ж запалювати ароматичні свічки. Це скоріше про читачів-початківців. Їм треба якось налаштуватися, сконцентруватися. Але все ж для будь-кого найліпша атмосфера для читання – тиша, аби вас не відволікали шум, лемент. Тиша дає можливість зосередитися на всіх подіях і деталях книги, нічого не пропустити в сюжеті. Можна читати під тиху мелодію класичної музики. Комфортно читати в товаристві свого кота під його тихе муркотіння. Багато людей полюбляють читати на природі. Є читачі, що поділяють, які книжки в яку пору року читати. Наприклад, стверджують, що Стівен Кінг ідеально підійде для осені, а «Кульбабове вино» Рея Бредбері чудове для літнього читання. Але все це індивідуально, адже маємо різні смаки та вподобання.
Книги яких жанрів зараз найбільш популярні?
Найпопулярнішими жанрами літератури на сьогодні є історичний роман. Українці прагнуть знати свою історію, що відбувалося в їх країні, як це пов'язано з подіями сьогодення. Також активно читають сентиментальну прозу, сучасний роман, детективи. Психологія та книги для саморозвитку, самопізнання також мають неабияке значення в житті читачів.
Чи чуєте ви відгуки читачів про те, що книги допомагають їм, дають розслабитися, піднімають настрій або що?
Я часто чую від відвідувачів бібліотеки, що читання книг допомагає їм в житті, коли розслабитися, відпустити свою ситуацію, переосмислити її, інколи навпаки зібратися і налаштуватися на щось серйозне, якісь рішучі зміни в житті.
На вашу думку, чи існує якась універсальна книга, яка сподобається кожному у будь-якій ситуації?
Чи існує універсальна книга? Ні. Для кожного читання щось своє, особисте. Настільки різні вподобання в літературі, настільки різні люди. Через це і улюблені автори у всіх різні. На щастя, маємо багато цікавих українських авторів, тож кожен обирає для себе Василь Шкляр чи Ірен Роздобудько, Володимир Лис чи брати Капранови, Дара Корній чи Любко Дереш, Сергій Жадан чи Іван Андрусяк, Григорій Сковорода чи Анатолій Дімаров. Книжки – найсильніші супергерої нашої планети, адже вони рятують від нудьги, дарують знання і плекають уяву. Тож доєднуйтеся до лав любителів читання. Сумно вам не буде. А бібліотека – це місце, де затишно і комфортно, цікаво і корисно, це можливість знайти нових друзів і книжкових, і реальних.